Хотів би разом з вами сказати славу нашому Господу. Добре бути в Домі Божому, в присутності святих людей, а ще краще, коли Господь є серед святих людей. Коли ти відчуваєш, як Божа благодать, вона діє на твоє серце. Коли Господь промовляє до тебе, ти не просто десь думками, емоційно десь так насолоджуєшся піснями гарними, але ти відчуваєш, як Божа благодать діє на тебе. Вона руйнує твердині твої, вона говорить про те, що тебе любить Господь. Божа благодать, вона говорить про тебе, тобі, що ти можеш більше, ти можеш більше зробити, чим ти можеш, чим ти робиш. І це є приємно. Сьогодні ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа. Смерть не завжди, коли ми говоримо про смерть, не завжди це є приємні речі. Коли говоримо про смерть Господа Ісуса Христа, ми розуміємо, що це не є, була невід'ємна частина спасіння нашого. Без того, якби Христос не помер би, то ми всі загинули. Але Він помер, щоб ми всі спаслися. Слава нашому Господу! І ти можеш отримати спасіння через Господа Ісуса Христа. Отримавши спасіння, ми звершуємо, звершуємо своє спасіння. Тобто кожний день, кожного, кожного часу ми розуміємо, що нам потрібно боротися. Нам потрібно йти за Христом і не піддаватися різним спокусам. А спокуси виникають. Спокуси приходять. Випробування для людини може зненацька виникнути будь-де. На рівному місці ти його не передбачуєш, а випробовування може виникнути. Їдеш на авто, до церкви їдеш, і хтось просто десь тобі помішав їхати. Їдеш і дивишся, воно ще не таке червоне і не таке жовте, то це світло на світлофорі, таке розове, знаєте. І ти проїхав. Це спокуса. Ну чому? Тому що ти десь спішиш. Я так деколи також люблю, знаєте, їхати, їхати, когось обігнав, дивлюся, раз обігнав, другий раз обігнав. А та людина, яку ти обігнав, все доганяє тебе і доганяє тебе. Чому? Бо ти став на світлофорі і підождав його, поки він приїхав. Казалось би, ти якби хочеш швидше, а швидше не виходить. Якась спокуса така, знаєте, виникає в твоєму житті.
Хто із вас сьогодні в спокусі знаходиться? Хто вже впав в спокусу? Можливо, у вас якесь випробування прийшло, і ви переживаєте сьогодні боротьбу в своєму серці, ви не встояли, ви десь підпали під спокусу. Хіба так не може бути з віруючою людиною? Може бути. Але щоб не впасти в спокусу, є засіб. Який, Лідія Федорівна? Щоб не впасти в спокусу, треба молитися. Молитися треба. Це не є гарантія, що ви не будете випробувані. Коли ви молитеся, що вас пройде мимо, що диявол не буде до вас, знаєте, вас доставати десь, не знайде негодних людей, які вас знайдуть. Ні. Це все може бути в вашому житті. Але в молитві ти вже маєш задаток сили для того, щоб перемогти. В молитві ти маєш задаток сили, щоб перемогти ту спокусу. Чому я так говорю? На основі Божого Слова. Чому? Тому що Христос, звертаючись до своїх учнів, Він їх просив про те, щоб вони могли б молитися, щоб не впасти в спокусу. Ми, по-моєму, що кожного дня молимося молитвою. В молитві є «Отче наш» щось про спокусу. Не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Не введи нас у спокусу. Це закладено в молитву «Отче наш», яку Господь учив е, учнів своїх, що вони так молилися. Не веди нас у спокусу. Не хотілося б, щоб бути введений в спокусу, введений в випробовування, але ми не застраховані від цього. Ми не хотіли бути спокушені. Я не хотів би мати випробовування і труднощі, непередбачені, неприємні, не хотів би. Може, комусь хотілося б, може, хтось спеціально шукає для себе проблеми, то він їх знайде, це так просто. Але я не хотів би. Через те ця молитва завжди до Господа: Господи, не веди в спокусу. І це багато де чого говориться, щоб е, негодні й лукаві люди не були б на нашій дорозі, десь менше зустрічалося б їх, щоб обставини, в яких ми знаходимося. І багато деяких речей, які трапляються, щоб вони пройшли б мимо нас, повз нас, не торкнулися б нас. Сьогодні війна на нашій, в нашій країні є, і вона на певних територіях, знаєте, і тимчасово долітає навіть там, де є відносний мир. І ми молимося за ті місця, де сьогодні йдуть бойові дії, щоб Господь, щоб Господь звільнив нашу землю від окупантів і щоб наша земля була б вільною. Хотілося б, але чомусь саме там торкнулося, бо це границі, це близько дуже. І ці люди мають випробування велике. Їхні будинки зруйновані, зриваються ракети, багато людей гине. Ті міста не пройшло це випробовування. Вони не грішніші, можливо, і не гірші за наші місця і наші села. Але туди прийшло випробовування для цих людей. Ми молимося за них. І ось Ісус Христос перед своїми стражданнями, після того, як з учнями своїми звершив вечерю, Він пішов у звичне місце для них для молитви. Яке це місце було? Де вони зазвичай молилися? На горі. На горі. Горі, як гора називалася? Оливна гора. Оливна гора. Гефсиманія. На Оливній горі був садок, Гефсиманія звався. Сад Гефсиманський. І ось там, в тому садку, Син Божий мав велику боротьбу перед своїми стражданнями. Текст Слова Божого, яке я хотів би зачитати для наших роздумів, це Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ із тридцять дев'ятого вірша. І він вийшов та й пішов за звичаєм на гору Оливну. І йшли ж слідом за ним і учні його. І, прибувши на місце, говорив їм: моліться, щоб не ввійти в спокусу. І сам відступив від них, як кинутий каменем, схиливши коліна, молився, і промовляючи, промовляючи: Отче, коли хочеш мимо нести чашу цю від мене, тільки ж не моя воля, а твоя нехай буде. Явився ж йому ангел з неба, який підкріпляв його. <clears throat> І як був він у смертельній боротьбі, то ще пильніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падали на землю. А вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов їх, що спали від смутку. І промовив до них, він до них, це вдруге: чого ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. <clears throat> Попередження Сина Божого Ісуса Христа для учнів було, щоб вони не впали в спокусу, щоб вони могли б молитися. Спокуса, вона може бути різною, в різних сферах.
По-різному може підійти диявол для того, щоб спокушати людину і випробовувати. <clears throat> Бувають прості речі, малі, малозначні такі. <clears throat> А бувають складні. Дякую. І ось учні, вони не розуміли до кінця, що має бути, але Син Божий розумів, що мало статися. Через де він, звертаючись до них, просив їх просто молитися разом з ним, щоб їм не впасти в спокусу. Тому що те, що вони будуть бачити, воно торкнеться їхніх почуттів, торкнеться їхньої віри, торкнеться їхніх планів, <clears throat> воно торкнеться особистого їхнього життя. І ми бачимо, <clears throat> сам Ісус Христос, Він молився, тому що це було серйозне, глибоке випробовування Його. Це була кульмінація Його місії на землі. І йому потрібно було мати силу для того, щоб пройти цей шлях до кінця і виконати свою місію. Сьогодні багато є місій, різних місій. І на Запорізьку атомну станцію була місія від МАГАТЕ. Люди приїжджали на атомну станцію, тому що там надто небезпечно. Там йде війна, обстріли. І досить дивна ситуація, яка, знаєте, атомна працює на Україну, а її, а, а, а її е, контролюють її російські війська. Це надто непроста ситуація. І ця місія якраз була на цю небезпечний такий об'єкт. Місія Ісуса Христа була за всю історію на небезпечний об'єкт в космосі, в, в Вселенній, це Земля, яка була дуже безпечною, дуже красивою і всім, знаєте, забезпеченою, щоб люди могли б жити в достатку і в добрі. Створив її Бог, і вона була дуже гарною, прекрасною. Посадив сад в Єдемі і туди помістив людину, яка чудова була земля. І ось все змінилося. Все змінилося. Після того, як прийшла спокуса. І спокуса прийшла через, знаєте, ну, ще раніше той спокусився Люцифер, а потім він знайшов метод, як підійти до людини, до, до першої людини, для того, щоб людину звести із праведної дороги або з правильних відносин із своїм Творцем. І ось все змінилося на землі. І Син Божий Ісус Христос, Він прийшов на самонебезпечний такий в всій вселенній об'єкт. Це земля. Це земля, де гріх, де смерть, де диявол. І будучи в людському тілі, це не просто було. Маючи славу все в небі, все залишити і збідніти настільки, щоб стати людиною. Стати людиною, маючи все у Отця, він залишив. Але він не вважав це за втрату. Він прийшов для того, щоб вирішити питання на землі. Питання життя тих людей, які живуть на землі, всіх поколінь, які будуть жити на землі, щоб вони могли б мати життя. І ось він молився, щоб не ця спокуса, це випробування пройти. І ось як молився Син Божий. Як молився Син Божий? Хіба він хотів, по-людськи так говорячи, хіба він хотів страждати? Хіба він хотів померти такою ганебною смертю, принизливою смертю? Хіба він хотів? Да ні. Да ні. І він молив до свого Отця: Отче, коли хочеш, мимо неси чашу цю від мене. Коли хочеш, мимо неси чашу цю від мене. Хай пройде чаша ця, щоб я її не пив, щоб мені не цього всього не робити. Є якийсь варіант, є якісь можливості, але не моя воля, а твоя нехай буде. Коли ми молимося, чи можуть пройти спокуси повз нас? Можуть. І добре, коли вони проходять. І добре, коли більшість спокус, вони пройдуть повз нас. Коли ми молимося і маємо Божу благодать, коли ми кажемо: Господи, захисти мою сім'ю, Боже, захисти мій розум від всяких думок, Господи, дай мені сили, дай мені здоров'я в тих обставинах, в яких я знаходжуся, дай мені здоровий розум, дай мені правильно приймати рішення. Господи, поможи мені, щоб я не просто оборонявся, а я міг наступати на всяку ворожу силу, на всякий гріх. Господи, допоможи. І приходить поміч від Бога. І ми переважно більшість спокус, який приходить в життя християнина, ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Алілуя! Ми перемагаємо.
Але не все проходить повз нас. Деколи приходить так близько спокуса і приходить випробовування в наше життя. І ось там потрібно мати силу. Потрібно бути готовим для того, щоб протидіяти тому всьому, що може виникнути в нашому житті. Так хочеться здачі дати деколи. Так хочеться здачі дати деколи. Так хочеться розсердитися і бути сердитим таким, ходити. Так хочеться, знаєте, обідитися і носити ту обіду на собі. Показати це, що я на тебе обіжаюся. Та хочеться по плоті. І ця спокуса приходить. Вона торкається нас. Десь таких, знаєте, самі такі щілини шукає для того, щоб пробратися до християнина. Це може бути маленька, може бути велика. Велика ми можемо взяти Іова, правда? Випробовування велике в Іова, і про нього ціла книга написана. Але може бути просто маленьке. Ти вийшов із тим, з ким був в Гефсиманському саду, і просто достав того меча, про якого він казав, що ти маєш мати при собі, і вухо відрізав комусь. Хіба це не була спокуса? Це була спокуса. І оця дія плоті зразу проявилася в Петру. Він взяв, і ця спокуса прийшла. Юда, так Юді відріжеш, там, знаєш, там вухо чи ще. Чого, при чому тут раб, Юда? Але ні, він рабу відрізав вухо, відрубав. І Христос сказав, поклади меча на місце його. І Господь полікував вухо цього раба і зцілив. Це останнє таке було чудо з Господа Ісуса Христа в тих випробовуваннях, які переживали учні. Петро не вгамувався. Знаєте, в його там бурлить все. Він іде аж до певного часу. В нього працювало. Знаєте, що він зможе, він може своїми силами протидіяти тим спокусам. Коли на горі треба було молитися, то він спав. Я не осуджую його, я подібний до нього деколи буваю. Це просто людина, і це такий приклад для всіх нас. Він спав, коли Христос його просив, помоліться. Він не всіх взяв, він трьох взяв, відвів від всіх, каже, помоліться, пильнуйте зі мною в молитві. Тому що прийдуть випробовування, бо один і інший, він буде слідувати за Христом. Він буде йти далі за Христом. Десь там, де, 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 де двір Каяфи, вони зайдуть туди. І ось Петро Петро, зайшовши, і він був випробований там. Ти був з ним, ми бачили тебе з ним. І коли заспівав півень, прийшов він до тями, що він відрікся від Христа. Йому як було закрито, що він відрікається від Христа. Я його не знаю. Як ти не знаєш? Три з половиною роки ти ходив з ним. Ти попав в спокусу. Тебе прийшло випробовування, але ти надіявся на себе і на свої сили. Ти мало молився, щоб понадіятися і покластися на того, який може тебе підтримати і підкріпити, який може дати тобі те рішення, з яким ти можеш йти, з яким ти можеш перемагати. І ось учні – це одне, а ми дивимося на Господа Ісуса Христа. Він молився. Він розумів, що в нього буде велике випробування. Велике випробування. Йому потрібно буде стояти перед владою, перед світською владою, перед духовною владою потрібно буде стояти, перед простими людьми і перед, перед правителями йому потрібно стояти. Це короткий проміжок часу, все зійшлося, знаєте, і йому потрібно було переживати оце все. І він молився. Отче, якщо можна, хай пройде мимо чаша ця, але не так, як я хочу, а як ти. І ось далі Лука, він описує так, що і був він в смертельній боротьбі, та ще пильніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падали на землю. Не описується ніде про те, що він так молився на протязі всього свого земного життя. Він ходив на гору молитися. Він з учнями, він учив учнів молитися. Але це був певний момент у нашому житті, коли ми терпимо і переживаємо велике випробовування, це велика боротьба духовна, коли ти маєш стати, не, не спати, а стати і молитися. Коли немає боротьби, можна й поспати. Але коли є велика боротьба, коли велике випробування, там велика боротьба в молитві. І ось Ісус Христос так молився, що піт його падав, як, як ніби кров падала. Знаєте, настільки це порівняння таке. Знаєте, по-різному люди трактують його, але це порівняння таке, що настільки це була велика боротьба, настільки боротьба, настільки навантаження було. І Ісус Христос молився, але ангел підкріпляв його. Він прийняв рішення.
Ісус Христос не прийняв рішення, в, знаєте, коли Юда його предав, не, при, не прийняв рішення перед Пилатом, не прийняв рішення перед, перед е, Каяфою. Він прийняв рішення там, на цій горі Оливній. Як прес гріха всього світу. Знаєте, він почав відчавлювати з нього, як з людини, все те, знаєте, ту силу з нього відчавлювати. Але він, Боже, Отець, воля хай буде твоя. Якщо цей прес буде мене давити, Оливкова гора, вона перекладається як прес оливковий. Я думаю, що є різні преси або є різні чавила. Є чавило для винограду, є чавило для воску, є чавило для яблук, для фруктів. Різні є чавила, так? Але олійне чавило, воно відрізняється. Там зовсім інша нагрузка, там інша специфіка, там набагато більший потрібно тиск, щоб вичавити ось цю олію. І на цій Оливній горі тиск цілого світу, гріх цілого світу. Диявол зібрав всю темряву для того, щоб давити, душити, знаєте, придавити Сина Божого, який був у плоті. Але він каже: Отче, хай буде воля Твоя. Як потрібно бути як оливкою, для того, щоб бути розчавленою і була б олія, я готовий. Він прийняв там рішення і встав, і каже: ідем. Зрадник прийшов. Там він молився і отримав відповідь. Він повністю поклався на волю свого Отця. Коли в нашому житті будуть спокуси, і коли ми молимося до Бога, наша молитва – це є покладання на Його волю, покладання на Його милість, покладання на Його рішення, і ми повністю покоряємося Йому. Тоді, проходячи через різні випробування, навіть такі смертельні, як проходив сам Син Божий Ісус Христос, Його Отець не залишив. Люди думали, що все, кінець. Його залишив Отець. Він на, на, на хресті сказав: Отче, навіщо ти мене залишив? Так потрібно було. Так потрібно було, щоб виконалася справедливість над гріхом. Суд мав бути виконаний над гріхом, який прийшов через тіло. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Алілуя! І без Голгофи цього не, не відбулося. Твоє спасіння і моє не відбулося, якби не було б Голгофи, якби не було б рішення Сина Божого. Отче, хай буде воля Твоя. І Він в Гефсиманському саду, на цій Оливній горі, як та маслина, був розчавлений. І диявол думав, що він розчавив. Диявол думав, що він переміг. Диявол думав, що він перемагає. Світ думав, що він перемагає. Розіпни його, почали всі кричати, які були там зібрані. І коли розп'явши, бачили його розп'ятим. Але на хресті Христос сказав: в руки твої віддаю дух мій. Його дух не належав, не належав нікому. Він віддав його Отцю. Третій день Ісус Христос воскрес. Слава нашому Господу! Смерть переможена. Випробовування, які Він пройшов, Він переміг ці випробовування. Навіть тоді, коли люди думали, що вони перемогли. Навіть диявол думав, що він переміг. В третій день звершилася перемога. Він воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Первенець Христос, а потім Христові. Ти сьогодні серед Христових знаходишся. Ти Христів. Для тебе належить спасіння і вічне життя. Прослав Господа через цю заповідь, яку ти будеш звершувати сьогодні. Прослав того, який тебе полюбив любов'ю вічною і дав тобі перемогу над всіма спокусами. Сьогодні молися, щоб не впасти в спокусу. А як приходить спокуса, є сила для того, щоб перемогти через Ісуса Христа і Божу благодать. Алілуя! Подякуємо Господу і помолимося, щоб Господь благословив нас.